Непогано стріляєш. Нам би таки згодилося.
А ти думав?
Перевірте ква... Дякую, що розібрався з монолітівцями.
Ріхтер, бля, я тільки що приходив, вас не було тут.
А я казав тобі, Скіф сам собі армія. О, привіт, до речі.
Ти вже тут, Ріхтере?
Це ти якось довго добирався.
Хм.
Колись усі ці підземки були військовим об'єктом фундаменту.
Угу.
У пральні можуть бути документи щодо старої операції «Фарватер».
А чо в пральні, блядь?
У кінотеатрі «Прометей» старі схеми військових об'єктів. Куди йти, вирішуй сам.
Конечно, в кінотеатр.
Приємно не буде у жодному разі. До фундаменту ти вже підеш з моїми людьми. До справи.
Так, мужики. Павербанк треба зарядити.
Відправте загін до восьмого. Там засідка. І ще. Сталкер тепер один з нас.
Понятно вам, блядь?
Перепустка йому не потрібна.
Блокастий!
Кинемось на запасній. Кінець!
Пацантре, нема нікого.
Щось тут уїбало, блядь.
Група Дельта. Збір точно за координатами. На точках Б або В.
Так, актовий зал. Мені кажется, що я тут. Тут був, блядь. Блядь, та йди ти нахуй. Ну пиздец. Я хуй до тебе злізу, поняв, блядь? Чмо.
А ти мощний, да? Я бачу, тебе і павербенком хуй візьмеш. Есть? Що там, интересно? А интересно, да? Ти що, мені натяк був чи що? Нормально. Целёхонькая гаус-пушечка. Понял. Я до сих пор ведуся на ці говно, блядь. Говна двері. Куда ми йдемо із п'ятачком? Це у нас обшукайте пральню, зустрітися з групою варти, вартівську групу. Тоді ми йдемо шукати пральню. Не знаю, що, що можна в пральні знайти секретно? Я не understand. Бля. Мужик, походу, на аномалію не попав, да? Іван кислота, під кислотою був чи що? А що тут так кресло робить? Пісько роздивлялко. Вас мутанти прямо на вулиці рожають уже. Ёб твою мать, на. А я казав, що борщовик не колиться, диви, блядь. Ціла локація борщовика, який колиться, да? Да, блядь. Обалдеть. Прикольно. Оце прикольно. Цей просто сухий уже був. Так, а є тут щось?
Обшукати пральню. I'm trying. Так, ну я сюди хотів зайти, і що? Це ж нормальна булька, правильно? Ні? Ах ти, сука така. Уколола. Документи з якоїсь там, блядь. Плани евакуації. Полковник, капітан, лейтенант, прапорщик. У нас прапорщиків вже нема. Опа. На вигляд стара частково пошкоджена флешка. Сюди, нахуй. Звіт про виконання К сім. Та це ще ці гелікоптерщики, да? Так, двісті, двісті, шістсот. Конечно, на двісті йдемо. Підсохли вже хлопці. Вже й не впізнать. Блять, ти шо, олень, іди отсюда. Ёб твою мать, вас два ще тут. А там олені, олені. Ёпа мать. Вас тут звіринець цілий, нахуй. Коляску не чіпай, блядь. Дітей, сука, не трожь. Так, олені. Я буду пиздить вас, нахуй. Ви самі доїбались. Диви, блядь. Собака дурна. Ви, блядь, вони заїбали тут спавниться мені на голову.
О-о-о, я кров'ю стікаю. А тіпи теж не мої. Так що хай воюють собі, що я буду на... втручатись. Е. Хлопці, блядь. Ти що, кабани всіх перебив, що ти на мене переключився? Та ти з лосем розберись з цим, блядь. З оленем, нахуй. У нього рога обросли, як у лося, але ж це олень, блядь. Тебе обличчя оленя. Не кричи тільки. Єбать, це ти спавниш їх чи що, блядь? Да? Твоїх рог діла? Поняв. Вона каже, не задавай лишніх питань. Диви, блядь, знову наспавнив. Ну ти, блядь, пес їбаний. Цар звірів, блядь. Захотів, наспавнив. Захотів, не наспавнив. Де пацюк? Сука. Нежданий пацюк. Всьо? Універмаг. Так, давайте без цієї, блядь, музики нагнітаючої. А ти так стояв, я думав, що ти свій. Іди нахуй, блядь, диви, сука. Де він, сука, в зданні сидить? Ну? Блядь, в натурі. Ого, ого! Ща, хлопці, міняю позицію. Поняв. Дерево хуйова позиція.
Ворога не знайдено, браття.
Ёб твою мать!
Тримайся. Нікому не сховатися від нас. Шукаю укриття.
Лови гранату, враже!
Так, дванадцять метрів, ну це десь тут. З ким ти тут мав зустрітися? З неваляшками?